Доброго дня, шановні! Прийміть найщиріші вітання напередодні вашого професійного свята Дня місцевого самоврядування. За вами стоїть величезна громада Зміївщини зі своїми надіями і сподіваннями на те, що життя стане кращим, більш забезпеченим, позбавленим проблем і тривог, які накопичилися за багато років. Депутатство в місцевих радах – це важка робота, своєрідне волонтерство, за яке винагородою є слова вдячності громади. Ті, хто довірив вам повноваження, ходять поряд з вами вулицями, можуть щоденно оцінювати вашу роботу, ваші вчинки, вашу порядність. З приводу вашого свята прийміть слова вдячності за вашу працю на благо розвитку нашої Зміївщини, відстоювання її запитів та інтересів в такий складний і непростий час. До привітального слова запрошується Зміївський міський голова Павло Голодніков.
Шановні наші представники місцевого самоврядування, сьогодні звертаюсь до тих, кому люди довірили представляти їхні інтерес, інтереси у владі. А значить, говорю про чесних, небайдужих, авторитетних, принципових депутатів нашої Зміївської міської ради. Чотири роки ми з вами працюємо не тільки в цій залі, а й на вулицях населених пунктах, пунктах, у колективах, на підприємствах, у домівках мешканців громади. Щоденні депутатські питання – це і матеріальна допомога, консультація з усіх питань, підтримка малозахищених, забезпечення усім необхідним і багато-багато іншого. А в умовах війни неабияку роль грає ваша присутність тут, у громаді, серед людей, яких треба втішити, заспокоїти та допомогти. Дякую вам за ваші невтомні щирі серця, за відвертість у наших з вами стосунках, за оптимізм та невгамовне бажання зробити нашу громаду найкра-, найкращою в Харківській області, а в цілому і в країні. За кожен з ваших здобутків, які поєднуються у наші спільні досягнення. Зі святом вас, якнайскорішої перемоги нам та можливості працювати над мирним українським небом. Слава Україні!
Шановний Павло Вікторович, запрошуємо вас до нагородження. За бездоганну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську діяльність та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Доброскок Євген, депутат Зміївської міської ради восьмого скликання. Власенко Олена, депутат Зміївської міської ради.
Стадніков Геннадій, депутат Зміївської міської ради. Заярний Павло, депутат Зміївської міської ради. Тимченко Юлія, депутат Зміївської міської ради. Полончук Володимир, депутат Зміївської міської ради. І ще раз вітаємо вас зі святом. Дякуємо за те, що не залишаєтесь осторонь проблем нашої громади і всіляко намагаєтеся внести частку своєї душі і праці у спільну мету – перемогу над ворогом. Перемога прийде обов'язково. Давайте наближати її разом, кожен на своєму фронті. Дякуємо вам. До нових зустрічей!